Насправді ситуація в обох магазинів приблизно однакова. Обидва магазини дуже мало люди в видачі бачать для того, щоб тут були регулярні продажі. І, власне, там у Армана якраз про це декілька питань, про в цілому стратегію просування, як зробити так, щоб магазин вистрелив, і там є трошечки коментарів від іншого спеціаліста. От зараз ми про це поговоримо, я думаю, буде цікава розмова. Спочатку, що тут у нас? Якщо в магазину немає хоча б 1000 візитів на місяць, 1000 це теж мало, але менше 1000 це, ну, магазин дуже мало люди відвідують. Згадуємо, Etsy не показує всі товари у видачі однаково. На Etsy немає такого, що якщо ви взяли лістинг, назвали його Wooden, не знаю, Plate, і людина прийшла на Etsy і шукає Wooden Plate, ваш лістинг обов'язково видачі покажуть. Ні, Etsy завжди буде вгорі показувати високо і часто ті товари, які за цим тегом вже багато продають. Тому